Прогулянки за містом продовжують мандрувати Україною. Ми знову за Києвом і пропонуємо вам черговий туристичний маршрут вихідного дня. Мої вітання. Наразі прямуємо на південь від столиці. Ми на трасі Київ-Одеса і вже менше аніж за 70 кілометрів. На нас чекає найбільше місто Київської області, славнозвісна Біла Церква. Дивіться сьогодні у програмі. Таємниці романтичної Олександрії. Хто така Олександра Браницька, звичайна фрейліна чи позашлюбна донька Катерини II? Де у Білій Церкві заховане золото, а також чи варто шукати могилу Григорія Потьомкіна на території дендропарку? Про все це і навіть більше просто зараз у прогулянках за містом. Особливому місту особлива історія. Саме так можна сказати про Білу Церкву. Сьогодні це найбільший промисловий, торговельний, а ще культурний осередок Київської області. Цікаво, що Біла Церква ніколи не пасла задніх і завжди була в епіцентрі важливих подій. Її заснував Ярослав Мудрий. Для князя це було друге найулюбленіше місто, звісно, після Києва. За часів Запорізької Січі Біла Церква відіграла ключову роль в організації козацьких повстань. А ось у 18 столітті в місті розбудовується один із найбільших та найкрасивіших ландшафтних парків Європи – Олександрія, заради якого ми, власне, і завітали сюди. Дендропарк Олександрія розташовується у місті Біла Церква Київської області. Від Києва до Білої Церкви їхати приблизно годину. Найкраще добиратися на власному авто або ж на маршрутці Київ-Біла Церква, яка відправляється від станції метро Вокзальна, Либідська, Палац Україна, щойно заповниться. Дендропарк відкритий протягом усього року. Вартість квитків залежить від категорії відвідувачів. Є можливість замовити екскурсійне обслуговування. Тиха украинская ночь, прозрачно небо, звезды блещут. Своей дремоты превозмочь не хочет воздух. Чуть трепещут сребристых тополей листы. Луна спокойно с высоты над белой церковью сияет. И пышных гетманов сады, и старый замок озаряет. Саме цю частину поеми «Полтава» Олександр Пушкін написав, перебуваючи в Олександрії. Сьогодні погруддя поета прикрашає головний вхід до парку, а поряд із ним скульптура Тарасу Григоровичу Шевченку. Обидва літератори колись блукали стежками Олександрії. Сьогодні їхніми шляхами пройдемо і ми. Зазначу відразу, що загальна довжина усіх доріжок та алей в Олександрії становить 20 кілометрів. Моя вам порада – заздалегідь потурбуйтеся про зручне взуття, а ще про мапу парку, адже знаю з власного досвіду, тут заблукати надзвичайно просто.
Історія парку бере свій початок у далекому 1774 році, коли коронний гетьман Польщі Францішек Ксаверій Браницький за придушення хвилі козацько-селянських повстань отримує в нагороду білоцерківське староство. Відтоді Біла Церква стає приватним містом графів Браницьких, а сам Ксаверій вважається одним із найбажаніших наречених не лише Речі Посполитої, а й Російської імперії. Парубоцьке життя Ксаверія Браницького завершується у 1781 році. Саме тоді у Санкт-Петербурзі він одружується з улюбленою камерфрейліною Катерини II і водночас племінницею Григорія Потьомкіна Олександрою Енгельгард. І ось тут на нас чекає перша таємниця Олександрії. А ким же насправді була ця дівчина? Більшість істориків схильні вважати, що Олександра – дочка імператриці, чи то від Сергія Салтикова, чи від князя Петра Федоровича, чи взагалі від самого Григорія Потьомкіна. Ці чутки стосуються також і легендарної підміни Павла. Нібито замість довгоочікуваного хлопчика-спадкоємця у Катерини II народилася дівчинка, яку підмінили сином служниці, котрий врешті і став імператором.
Первые 20 лет своей жизни Александра Васильевна даже не подозревала, как и впоследствии, о своем таком звездном происхождении. Она была дочерью Василия Энгельгарда и Елены Потемкина. Она была третьим ребенком в семье. Через 2 года умирает отец, и девочки, оставшись сиротами, попадают, ну, уходят под крыло бабушки. Дарья Васильевна Потемкина, мать будущего, в то время еще только будущего князя Светлейшего Потемкина, занимается воспитанием девочек. Находясь в имении у бабушки, Александра Васильевна поглядывала на то, как неумолимо протекает время. Дело в том, что она могла составить счастливую партию любому молодому человеку, но в то время за невестой полагалось небольшое приданое, земельный надел, хотя бы часть маленькой деревеньки. А вот это было уже довольно болезненным вопросом. Александру Васильевну спас случай. Случай в лице дядюшки. За короткое время она становится великосветской дамой. И первые шаги Александры Васильевны при дворе были довольно таки затруднительное положение у нее было. Деревенская девушка, малообразованная, не знающая, как вести себя при дворе, но довольно быстро она освоилась и заняла значительное место.
Далі, як ми вже знаємо, дівчина одружилася із Ксаверієм Браницьким, який подарував їй у 1874 році свій білоцерківський маєток. Характер у графині був норовливий та вольовий. Браницька запам'яталася сучасникам цілеспрямованою жінкою, яка самостійно вирішувала питання управління маєтком та знала ціну грошам.
Она очень ценила признательность, привязанность и честность. Вот честность в отношениях, вот это для нее действительно, многие современники Браницкой упоминают об этом. И людям, которые ей преданы, она делала невероятные подарки. Начиная от поместья каких-то, заканчивая мелочами быта.
Олександра Браницька багато подорожувала і не раз бачила в Європі прекрасні ландшафтні парки. Саме вони надихнули графиню створити щось подібне і у своїй резиденції. Для парку вона обрала віковічну діброву на захід від Білої Церкви в урочищі Гайок. Що ж стосується назви парку Олександрія, то це питання і сьогодні залишається дискусійним. Одні історики стверджують, що парк нарекли на честь графині Олександри Браницької. Інші кажуть, тут йдеться про російського імператора Олександра І. Утім, найпоширеніша версія, що парк таки назвали на честь його господині. У 1791 році помирає Григорій Потьомкін. Більшу частину своєї спадщини він залишає Олександрі Браницькій. Тож вдячна графиня вирішує присвятити майбутній парк пам'яті князя.
После смерти Екатерины II, когда к власти приходит Павел I, ненавидевший Потемкина и все его окружение, Александра меняет планы, потому что постройка мавзолея была бы явным вызовом Павлу I. И она, по мнению некоторых исследований, она находит очень интересный выход из этого положения. Она делит проектные элементы, разбрасывает их по всему парку, окружая эти элементы садами и статуями. Но это как в тот же период, в то время было очень модное, не модное, наверное, популярное произведение Данте. «Божественная комедия», кое-какие элементы, некоторые элементы мы можем найти и в нашем парке.
Для розбудови парку Браницька запросила до Білої Церкви найкращих європейських спеціалістів, які разом із собою привозили й рідкісні рослини. Одночасно в Олександрії кипіла робота зі зведення літньої резиденції графів так званої Аустерії. Також будувалися монарший павільйон і бальна зала.
Что же касается прислуги, то охраняли парк казаки, которые имели, в основном это православные были из местных жителей, а также прислугу были и местными жителями, и была прислуга, которую заказывали из-за границы. Известно, что у Браницких был французский повар, и также садовники, которые создавали парк Александрия, также приезжали из-за границы. Приблизительно по данным местного историка Чернецкого, около 100-200 человек это была основная прислуга, ну, и также нанимали непосредственно для ухода за парком крестьян, которые работали у Браницких. То есть на сезон больше тогда около 400 людей обслуживали парк.
Вся прислуга мешкала в економічному дворі, також там розташовувалися майстерні, фруктові сади та оранжереї.
У теплицях спеціально задля потреб Браницьких та їхніх гостей вирощувалися екзотичні рослини, як от інжир, цитрусові, орхідеї, кактуси, італійський виноград, а ще китайські троянди, які досягали неймовірних розмірів. Навпроти економічного двору брала початок західна частина резиденції. Там розташовувалися мисливські угіддя. Красою та величчю парку захоплювалися і його численні гості. Серед них був і Микола Бердяєв. Про неперевершену Олександрію він навіть залишив власні спогади. На окраине Белой Церкви была Александрия, летний дворец Браницких, с одним из лучших парков не только России, но и Европы. Это был стиль барокко. Белая Церковь и Александрия представляли настоящее феодальное герцогство с двором, с неисчислимым количеством людей, питавшихся вокруг двора, с огромными конюшнями породистых лошадей, с охотами, на которые съезжалась вся аристократия юго-западного края. За обедом давали до 15 утонченных блюд. У 1815 році з Берліна Браницька привезла у Білу Церкву молодого садівника Августа Єнса, який віддав парку 54 роки свого життя. Творіння його рук ми можемо бачити і сьогодні на Великій та Малій галявинах. На знак подяки за багаторічну працю і на честь 50-річчя служби господарі встановили в парку колону пам'яті Єнса. Звісно, сьогодні Олександрія вже не така, якою була за часів Браницьких. Час та буремні події кінця 19-го, початку 20-го століть внесли свої корективи в архітектуру парку. Після відміни кріпацтва у 1861 році родина Браницьких залишилася без безкоштовної робочої сили. Відтоді жодних нових об'єктів в Олександрії не з'являлося, адже грошей вистачало ледве на утримання вже існуючих споруд.
Что касается наследников Браницких, известно, что их уже в седьмом поколении наследники, их около 250 человек на сегодня. Родословную составлял наш, опять же, историк местный Чернецкий. И что касается тех, с кем мы общаемся, это в основном наследники, которые живут в Польше, и наследники, которые живут в замке Монтрезор во Франции.
Під час революції Олександрія втратила не лише своїх власників, а й більшість архітектурних споруд. Від більшовицьких рук пішла у небуття Аустерія – один з найкращих палацових комплексів Київщини. Справа в тому, що у маєтку Браницьких були винні льохи, і саме до них позлізалися волоцюги з усіх околиць. Грабунок тривав декілька днів, і нарешті оскаженілі з похмілля більшовики, бачачи, що грабувати більше нічого, підпалили аустерію та павільйони. А разом з собою вони забрали чимало коштовних скульптур, а ще понівечили унікальні зелені насадження.
Споруду, про яку далі піде мова, без перебільшення можна назвати унікальною, адже вона єдина, котра збереглася з 18 століття, з часів ще Олександри Браницької. Це господарський корпус або ж будинок садівника. Нині тут розміщується адміністрація дендропарку, а ще його музей. Експозиція знайомить відвідувачів із трьома поколіннями власників парку – графів Браницьких, а ще з історією самої Олександрії. В основі колекції скульптури з білого мармуру, які виконали відомі італійські майстри 18 століття. Чимало робіт – це подарунки, зокрема Катерини II та князя Потьомкіна. Те, що ми бачимо сьогодні, це лише невеличка частина колекції. Більшість робіт було втрачено під час буремних подій ХХ століття. Наразі залишилося тільки 15 чудових робіт. Серед них сплячі амури, хлопчик з собакою та хлопчик із луком. До середини 1923 року парк втрачає не тільки своє призначення, але й первісну назву, отримавши ім'я болгарського революціонера Християна Раковського. Далі іще гірше. У роки Другої світової війни його територія вкрилася густими бур'янами, аж поки у 1946 році її не передали у підпорядкування Академії наук. Саме тоді і розпочинаються роботи з відбудови парку, які, до речі, тривають і донині. Сьогодні Олександрія – найбільший ландшафтний парк Європи і водночас номінант премії «Сім чудес України». Мандрівку цим прекрасним заповідником ми продовжимо за декілька хвилин. Наразі ж у нас реклама, утім не перемикайте і залишайтеся з телеканалом «Київ», адже попереду найцікавіше. З вами знову прогулянки містом. І для тих, хто щойно увімкнув наш телеканал, нагадую. Сьогодні мандруємо дендропарком Олександрія. У першій частині нашої програми ми вже встигли познайомитися з історією цього справді неперевершеного куточка Білої Церкви. Наразі ж настав час взяти в руки мапу, аби познайомитися із усіма найцікавішими об'єктами, котрі є в дендропарку. Але попереджаю відразу, ми не розповімо вам геть про все, тому що елементарно не вистачить ефірного часу. До того ж, у вас буде зайвий привід приїхати в Олександрію самостійно і побачити все на власні очі.
Отже, перший об'єкт на нашому шляху – це колона смутку, яку також називають пелікан. А все тому, що колону увінчує скульптура цього птаха, який годує своїх чотирьох пташенят. Дослідники стверджують, що цей монумент присвячений Олександру І, адже історикам достеменно відомо, що цар був не лише покровителем масонів, а й сам активно брав участь у їхніх обрядах. А ось символом масонської ложі був хрест, у центрі якого розміщувався пелікан у короні, що годує своїх пташенят.
Колонна «Пеликан» посвящена князю Светлейшему Потемкину. В свое время внизу постамента колонны была надпись «Родителям благодарные потомки». Четыре пеликаненка – это четыре сестры Энгельгард, которые князь Светлейший вывел в свет, представил ко двору и выдал замуж, надежно обеспечив им их будущее. Сейчас мы говорим, что у настоящего мужчины три дела. Дом построить, дерево посадить, сына вырастить. А раньше было еще одно немаловажное – выдать дочь замуж так, чтобы обеспечить не только ее будущее, но и будущее ее детей, по возможности внуков. И князь Светлейший с этим делом справился наилучшим образом. Екатерина Скавронская, Варвара Юсупова, Татьяна Голицына, Александра Браницкая. Вот так такие фамилии приобрели, ну, получили его потомки.
Також побутує думка, що Олександра Браницька встановила цю колону з метою самореклами, і пелікан мав би бути прообразом її самої. Графиня мала четверо дітей, тож змушена була покинути придворне життя заради їхнього виховання. Ми ж рухаємося далі у глиб парку, і перед нами частина, котра називається «Дружній сад». Колись тут росли високі кущі, які зусібіч були оточені стіною, що мала залізну браму. А на цій брамі був напис французькою мовою: «Перш аніж увійти сюди, порадься зі своїм серцем, а чи вмієш ти цінувати дружбу?» Судячи з такої конспірації цієї частини парку, можна зробити висновок, що потрапити сюди могли далеко не всі відвідувачі. Лише з дозволу самої господині Олександри Браницької гості мали нагоду відвідати дружній сад. До речі, скажу вам по секрету, що графиня ключі від ротонди завжди носила у себе на поясі. Дослідники Олександрії припускають, що саме ця споруда повинна була стати ядром меморіального комплексу, зведеного на честь Потьомкіна, до якого також входило підземне святилище. Цікаво, що ротонда свого часу мала позолочені двері, які, можливо, вели до однієї з найбільших таємниць парку.
Современники Александры Васильевны оставили в своих воспоминаниях упоминание о гроте, тайном гроте, который находился, в котором было в полный рост полотно маслом Потемкин на приеме у Екатерины по случаю взятия Очакова, а в ряд перед полотном стояли 7 амфор с внутренностями князя Светлейшего. Само тело князя находилось где-то недалеко в тайном склепе.
Ротонда, яку ми бачимо сьогодні, не оригінал. Уже в наш час її відтворили за старими світлинами. Якщо, гуляючи парком, вас замучає спрага, а поблизу не виявиться жодного магазина, не біда. Сміливо прямуйте до джерела Лев. Таку назву воно має завдяки бронзовій скульптурі царя звірів, який охороняє це джерело. Вода у цьому джерелі насичена радоном, лікувальні властивості якого відомі здавна. Її температура постійна і не залежить від пори року – плюс 9 градусів за Цельсієм.
Вода в парке богата радоном, на основе нее сделаны в городе лечебницы по лечению опорно-двигательной системы.
Джерела ж невід'ємна частина гідросистеми парку, яка налічує, лише уявіть собі, 25 водоймищ. Переважно це ставки з романтичними назвами, як от Срібний серпанок, Русалка, Лебединий. Подейкують, що графиня Олександра Браницька надзвичайно любила дзеркальну поверхню своїх водоймищ. Тож, аби вберегти улюблені ставки від чужинців, вона наказала їхні береги засадити отруйними рослинами. До речі, ці рослини і досі ростуть у парку, але не варто їх боятися. Головне – не рвати. Нарешті ми підійшли до перлини парку, до споруди, без якої Олександрію уявити просто неможливо. Знайомтеся, це колонада Луна. Виконана вона у вигляді грецького амфітеатру. І за часів Браницьких саме тут розташовувалася колекція мармурових скульптур та ваз. По обидва боки колонада має ризаліти. Колись там розташовувалися гарно умебльовані покої, котрі були призначені спеціально для відвідувачів. Нині ж тут немає ані скульптур, ані гостьових кімнат. Назва колонади «Луна» пов'язана з її унікальними акустичними можливостями. Слово навіть пошепки, вимовлене в одному кінці, без жодних спотворень передається в інший кінець. І це при тому, що відстань між двома цими кінцями становить 34 метри. Що ж, перевіримо це зараз на собі. Привіт!
Привіт! Ти мене чуєш? Так, чую. Який твій улюблений телеканал? Звісно, телеканал Київ. А яка улюблена програма? Прогулянки за містом. Якщо бути чесною, я не зовсім вірила в унікальні акустичні можливості колонади, але таки воно працює.
Это действительно уникальнейшее сооружение в плане акустических качеств. В императорской России таких сооружений было только два – в Павловском парке и здесь. Физики нам объясняют это эффектом параболического зеркала или эффектом непадающей волны. Многократное отражение звука от стены, и звук не теряет свои силы.
У період розквіту Олександрії під час приїзду гостей у павільйоні грав оркестр, звуки якого лунали в усіх куточках парку. Цю традицію зберегли й дотепер. У святкові дні в колонаді «Луна» можна почути звуки духової та камерної музики. Олександрія – улюблене місце молодят не лише Білої Церкви, а й усієї Київської області. Сюди вони приїжджають, аби у своєму сімейному фотоальбомі назавжди залишити спогади про перший день подружнього життя. Під час фотосесій наречені ніколи не оминають китайський місток. І на це є декілька причин. По-перше, цей місток має надзвичайно екзотичний вигляд, адже його верхівка нагадує дах китайських пагод. Альтанка тут виконує декоративну функцію, з неї відкриваються мальовничі пейзажі на водоспад та нижнє озеро. Друга ж причина, чому молодята обирають цей місток – можливість загадати бажання про щасливе та безтурботне майбутнє. За здійснення мрій відповідають скульптури китаянки, а ще китайського мудреця. Згідно із традицією, мудреця потрібно потримати за бороду і подумати про своє бажання. Кажуть, воно обов'язково здійсниться. Для найкращого ефекту з мудрецем радять ще й сфотографуватися. А це наша наступна зупинка – руїни, чи не найоригінальніша споруда в парку. Зовні вони нагадують старий, занедбаний, зруйнований замок. Хоча насправді на цьому місці замку ніколи не було. Руїни звели в Олександрії спеціально, аби ще більше підкреслити романтичність і водночас загадковість парку. Цікаво, що ця композиція має надзвичайно важливе значення в символіці парку. Руїни знаходяться між двома ставками, і потік, що проходить через них, символізує людську долю, яка плине протягом короткого життя через такі чималі перешкоди, як струми води.
Руины в парке Александрия – это действительно уникальнейшее сооружение. Во-первых, как все в Александрии, не просто так. Руины с одной стороны и с другой стороны, в зависимости от точки зрения, это Абсолютно разные композиции внешних. Руины со стороны реки – это больше средневековый замок. А вот настоящая Древняя Греция открывается вам со стороны гладиатора или путнику, который спускается к руинам сверху поляны.
Посередині руїн розташовується оглядовий майданчик. Звідси годинами можна милуватися річкою Рось. На протилежному її боці частина парку, що зветься Голендерня. Існує декілька версій щодо походження цієї назви. Перша прозаїчна і, як не дивно, менш вірогідна. Нібито на тому боці річки мешкали голландці. Вони то і назвали урочище «Голландська ферма». А ось друга версія говорить нам про те, що Голендерня походить від двох німецьких слів «Голдендерн», тобто «золота земля». Тривалий час історики не могли знайти відповідь, звідки ж походить така назва. Але, здається, в останні роки їм таки це вдалося.
При Браницких эту территорию с основной частью парка связывал паром. Здесь находились молочные фермы, то есть маленькая Голландия, и были карьеры по добыче гранита. А вот пустая порода, которая была отходами при этой добыче, использовалась для посыпания дорожек в парке. Эта порода имела в своем составе золотистую слюду, и когда посыпалась дорожки в солнечный день, было впечатление, что земля посыпана золотом.
За Браницьких основний парк із Голендернею з'єднувала паромна переправа. У планах адміністрації парку відновити її вже найближчим часом. А наша мандрівка поступово добігає свого кінця. І ось нарешті остання зупинка – це Палієва гора, найвища точка Олександрії. Раджу вам сюди після заходу сонця не ходити, адже стежин багато і назад дорогу можна не знайти. Кам'яний схил Палієвої гори сягає у висоту 27 метрів. На початку 18 століття тут розташовувався табір козацького ватажка Семена Палія. У глибині гори й досі видно рештки земляних укріплень козаків. Цікаво, що під землею існує розгалуджена система ходів, один з яких колись виходив до річки Рось. Особисто я по-доброму заздрю графині Олександрі Браницькій. Адже тут, в Олександрії, хочеться залишитися назавжди. Або, якщо навіть і не назавжди, то хоча б на декілька днів, аби роздивитися усі споруди і пройтися навіть найменшими, найпотаємнішими стежечками. На жаль, наш робочий день не дав нам сповна насолодитися цим дендропарком. Тож сподіваюся, що наступного разу я приїду сюди просто відпочивати.
Романтична Біла Церква, колонада Луна, джерело Лев та китайський місток. І це далеко не все, що встигли ми побачити сьогодні в дендропарку Олександрія. А вже рівно за тиждень, як завжди, у четвер о 21:25. Зустрічайте черговий випуск програми, і ми продовжимо мандрувати нашою батьківщиною. Це прогулянки за містом. Україна відкриває таємниці тим, хто відкриває для неї серце.
Так, що, боляче? Ні. Дивись, вона дивись, зараз мене буде кусати, дивись. І ж мені. А ну давай кусай. А, бачу, не боляче. В неї просто такі зубки маленькі. А ну кажіть, собака, віддай мені руку. Собака, віддай руку.
Давай я пишу, Дэн. Ой, класс, братан, ты шо, красавчик.
В мире животных добрый вечер. <laughs>